Всім привіт-привіт, це друга частина. Так, у нас вже троє таких челіків на максимумі. Камера Вумена. Так, ставимо далі. О, вже перший, дру... третій бос. Це що за туалетики? Я доходив десь до сто дев'ятнадцятої волни. О, ми можемо прокачати його. Що у нас буде оборона лише з них. Ми довго проживемо. Як я говорив, це може бути і на три, і на чотири, і на п'ять частин. Я в колишньому ролику за це говорив. Та програма, по якій я скидаю відео, на щось блокує довгі відео. Я вам хотів засняти, як я Nightmare проходжу. Я його пройшов, там щось ще трошки познімав, викладаю, а воно не викладається. Я вам реально хотів засняти. Ай, боже. Це тяжко буде. Відео на пару частин розбивати. Це тяжко буде. Правда, тяжко. Реально, це може вже відео на три, на п'ять, хоч на шість, хоч на десять. Я буду ще АФКшити, бо це буде довге прохождення. Буде, думаю, або, ну, бачите, як швидко зносить? Я буду реально. Так, ладно, видимося на п'ятдесятій волні. Вибачають, побачимося на п'ятдесятій волні. Ми реально, ми реально на легко просто зносимо. А? Прокачуємо. Дайте. Побачимося на п'ятдесят. Для вас це буде секунда, для мене купа часу. Та боже, чого воно така імба? Яка там вона вже? Що включати? Ладно, шість, ждіть ще шість волн. Так, і знову всім привіт. Дивіться, тут у нас слабіші, тут сильніші. Так, треба сильніший. Сильніший. Так, тут у нас сильніший. Тут у нас е, вже сім. Ні, вісім. Тут їх буде. Коротше, тут будуть всі остальні.
Ложчик раз. Так, ну ми так непогано вже прожили. Ладно, побачимо, побачимося на сімдесятій. Я пам'ятаю цього шкелета. Скелета. Пам'ятаєте зимній івент на другій карті? Там такий скелет-бос був. Ладно, все, давайте через один, дев'ять волн зустрітимося. Привіт, привіт! Блін, тут така башня була. Ладно, не чешу її. Ну ми так і живемо, шістдесят четверта. З одним персонажем. Камера Вумен, а що ти на себе стрілочку забрала? Ладно, давайте. Живем. А через шість волн встретимся. Давайте. Через п'ять уже. Я, я хотів сказати через п'ять, просто комп'ютер ліг спати. Я хочу вам одне місце прикольно показати. Пішов, я покажу. Щас не храм операторів. А тут треба як це забратись. Я ще заберусь і включу. Во, ось тут можна туди перепригнути. Ух, зміг. Дивіться. Піднімайтесь на це, потім ось так на це прийти, і там далі піднімайтесь на це і ви тут. Я ще пере... постараюсь туди перепригнути. Вас включу. Коротше, не, не, не покажу, як туди забратися. Я сам не зміг. <clears throat> Я просто не маю чого говорити. Просто дивимося на туалетів. Що це туалетів так не люблю? Ё-моё. Ядрёный коллайдер. Гигантский туалет для... Чого для? Для слепых. А, для слепых, боже. Гигантский туалет для слеп... Слеп...
Пих. Я нас Ух, логический туалет, боже. Чо? О, сімдесят. Я вас якраз на сімдесят маю включити. Так. Але не включив. Забуль. Забулькав, забубулькав. Здравствуй, юность в сапогах. For you. Ладно, думаю, це последнє відео. Я вже буду виходити. Це реально. Мені нема чого робити. Ай. Слідущу серію запишу по яких там. Я забув, як то називається, чесно говоря. По мир костей. Во. Следующая серія буде. Сейчас буду записувати за мир костей. Ай, ладно, три хвилини так уж і буде. Просижу ще трошки. Та й будем будете чекати слідущу серію. Так, мої любі. Ой, под- подписчики. Играем, играем дальше. Я тепер буду добріше, думаю, відео записувати. Я собі придумав трималку для телефону. У мене сто тисяч! <laughs> Куди мені ще? А це вже не добре. Так. Думаю, скоро відео закінчувати. Але є один мінус цієї трималки. А хоча нема мінусів. Це ду- Боже, геніальна трималка. Я вам її не покажу, правда. Ну, я тепер легче, мені буде тепер легче відео записувати. Я буду тепер більше ходити. Бо я колись відео знімав в- в руках телефон тримав. А тепер в мене є трималка для телефону. Вона ж сімдесят шоста волна, ви бачите це? Ви даже бачите мій нік, боже. Як це класно. Це буде тепер ідеальна трималка для телефону. Ладно, це ще хвилина і пока.
Так, щось це два ледяних боса. Е, вибачаюсь, туалет з морозним скелетом проходять. Вони посильнішим, вони послабішим. Хай босси саме давляться. Вони дістають до них? Туди стають. Прикольно. Вау, вже одного вбили. Віч- Хто його вбиває? Це хто? Новий якийсь тубзик. Астротуалет. Я його ще не бачив. Я доходив до цієї волни, але я його не бачив. Ладно, давайте прощавай з вами. І всім пока. Був довгий, ві- ну, прикольно. Я дві серії потратив. Всім пока-пока.